Христос посеред нас. Отже, сьогодні говоримо про святих Віру, Надію, Любов та матір їхню Софію. Цими днями Свята Церква згадує трьох святих дівчат – Віру, Надію і Любов та їхню матінку Софію. Це імена, що самі по собі є проповіддю. Бо кожен християнин покликаний жити вірою, мати надію, горіти любов'ю, у всьому керуватися Божою премудрістю. Ці святі мучениці жили у другому столітті у Римі. Мати їхня, благочестива вдова Софія, виховала своїх дочок у страху Божому. Коли дівчаткам було дванадцять, десять і дев'ять років, влада наказала привести їх на суд через те, що вони сповідували Христа. Імператор Адріан змушував їх зректися віри, але вони залишилися непохитними. Спершу катували старшу Віру, але жодні муки не зламали її серця. Потім середню Надію. <clears throat> Вона також витримала страждання, а наймолодша Любов була ще дитиною, але з мужністю перенесла муки, свідчачи, що Христос для неї – це є найцінніший скарб. Їхня мати Софія стояла поруч і молилася, зміцнюючи дітей своїм прикладом. Вона бачила смерть своїх дочок, але не нарікала, бо знала, що вони увінчалися нетлінним вінцем у Царстві Небесному. Через три дні і сама Софія відійшла до Господа, поховавши доньок. Дивовижно, найменша дитина виявилася сильнішою за наймогутніших катів, бо була не від людської плоті, а від Бога. Що ж це означає для нас, українців, сьогодні? Ми теж переживаємо часи випробувань. Скільки матерів, як свята Софія, сьогодні проводжають своїх синів на війну, молячись за них. Скільки юних сердець, як Віра, Надія і Любов, стоять непохитно за рідну землю, за Христа, свідчачи, що вартує жертвувати собою за правду і свободу. Віра тримає наш народ у єдності з Богом. Надія не дає впасти в розпач, навіть коли вибухають ракети. Любов є тим вогнем, що перемагає ненависть ворога. А Софія, Божа премудрість, навчає нас, що наша сила не лише у зброї, а у духовному корінні, у живому зв'язку з Христом.
Тож будьмо дітьми Софії, премудрості, маємо віру, яка не боїться мук, маємо надію, яка сяє навіть у найтемнішу ніч, маємо любов, яка здатна віддати життя за ближніх і за нашу батьківщину. І тоді, браття і сестри, перемога буде не лише на полі бою, але і в серці кожного українця. Бо з нами Бог, з нами Пресвята Богородиця, з нами заступництво святих мучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Амінь. Благодать Божа нехай буде з усіма вами. Принагідно вітаю всіх, хто носить ці імена, з днем їхнього ангела-охоронця. І нехай святі Віра, Надія та Любов і їхня матінка Софія дарують іменинникам Божу благодать, здоров'я і мирне небо над головою. Христос посеред нас і є, і буде.